Chers élèves, bonjour. Elle aide sa mère à faire le ménage. Перед словом sa mère немає прийменника à sa mère, як ви б хотіли б, наприклад, в більшості випадків поставити. Тема прийменників, вона викликає проблему. І це відео про те, як же все ж таки коректно і правильно і легко їх вивчати. По-перше, на початковому рівні ви вивчаєте основні прийменники напрямку, наприклад, à, походження прийменник de, avec і так далі, і також прийменники місця знаходження, орієнтування. То якщо ви зараз на рівні А один, А два і ви від себе вимагаєте знання прийменників в таких реченнях, як Elle apprend à parler français або Elle aide sa mère à faire le ménage і так далі, не треба цього робити, бо тема прийменників правлінь дієслів – це тема рівня бе один плюс. Чого точно не можна робити, вивчаючи прийменники французькі? Це брати конкретні списки і вивчати їх, запам'ятовувати просто окреме дієслово з окремим прийменником. Ну, наприклад, apprendre à, commencer à faire quelque chose і так далі. Цього точно робити не потрібно, бо це неефективно. Як правильно? Правильно вивчати ці дієслова з прийменниками в контексті. На прикладі пісні, на прикладі діалогів з фільмів, на прикладі якихось літературних фраз, або, наприклад, розглядаючи транскрипцію якогось діалогу, якогось аудіо, читаючи її і виписуючи дієслово разом з прийменником, проговорюючи після цього декілька разів це дієслово з прийменником, це раз, і друге, обов'язково складати речення з цими словами, до яких ви вивчаєте прийменники. Ну, наприклад, Elle apprend à parler français. І ось взяли, виписали собі слово apprendre à faire quelque chose і запам'ятали це слово в контексті і створили з ним фразу. Наприклад, j'apprends à parler français. Ловіть класну підказку від мене, як запам'ятати, ну, хоча б деякі прийменнички і не путати, наприклад, вживання à і de. Для того, щоб поставити правильний прийменник à або de, вам потрібно подумати, в якому відмінку стоїть це слово в українській мові. Наприклад, якщо слово стоїть в родовому відмінку кого, чого, ну, наприклад, c'est la maison de mes parents, це будинок моїх батьків. Кого, чого моїх батьків, приналежність, значить родовий відмінок. Родовий відмінок в українській мові має еквівалент прийменника de. C'est la maison de mes parents. Якщо вам потрібно передати давальний відмінок кому, чому, мамі, доньці і так далі, то ви вживаєте прийменник «à» у французькій мові в більшості випадків. Наприклад, вона пише листа своїй доньці. Elle écrit une lettre à sa mère. Кому, чому, своїй доньці. Давальний відмінок, еквівалент у французькій мові, прийменник «à». Корисне це було відео. Дякую за лайк і підписку.